Вітаю вас! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. У цих стінах зберігається пам'ять про давнє ремесло травниці. Трави були ліками, силою і мудрістю нашого народу. І саме тут, у музеї Бойківщина, вони знову оживають.
Не бануй, землице, що з миття оголили, ми на тебе, землице, хлібець положили, казали бойки, зриваючи квітку або рослинку.
Сьогодні мова піде про ніжну і загадкову любку дволисту, яку в народі ще називають нічна фіалка. Про неї нам розповість працівниця музею Людмила Стрепка.
Дивовижна за своєю красою, за своїм ароматом ця неповторна квіточка, котра занесена в Червону книгу України. Вона чарує тим, що росте на високому гінкому стеблі, білим-білим колосом. Оце ж і є любка дволиста.
А чому саме любку називають нічна фіалка?
Квіточка вдень згортає свої крихітні пелюстки, а коли починає сутеніти, вона розпускає своє суцвіття і неймовірно пахне в діаметрі більш як десять метрів. До любки злітаються нічні комахи, запилюють її, і любка дарує цим комашкам свій неповторний аромат. Квітка дивовижна тим, що її понад усе любили козаки українські. Ідучи в далекі походи, козацтво брало з собою любку як оберіг. І особливо цінували бульбокорені любки дволистої. <clears throat> Висушені, вони зберігалися як намисто на козачій шиї, але бульбокорені мали і другу властивість. Вони тамували голод і тамували спрагу чубатих козаків в далеких походах. Бувало так, що любка була незамінною стравою у козаків, тому що вона надавала почуття ситості. Тому козаки дуже і дуже цінували цю квітку. Вона була їхнім і оберегом, і їхньою їжею у багатоденних походах.
А чи правда, що її використовували в любовних зіллях?
Вона б не називалася любкою, <laughs> якби її так не іменували люди. Але квітка в народі має чимало різних, різних варіантів назв. Це і фіалка нічна, це і ноктюрнія, це і сир і масло, це і янгол України. Бо коли добре придивитися до любки, над її голівкою можна побачити німб, а розпростерті крила, які розпростерлися над нашою Україною, тому й називають її любовно в народі Любка дволиста або ж Янгол України. Ось така це дивовижа, неповторна, чарівна квіточка. Квітка лікує своєю красою, зміцнює нашу любов до рідної землі. Квітка цікава тим, що вона є і неповторним елементом багатьох медичних препаратів. Із екстрактів любки дволистої виготовляють салеп. Один із препаратів, яким користуються оперні співаки для того, щоб зміцнити голос і щоб голос був могутній, сильний, красивий. Отака вона любка, чарівна, неповторна. Квітка оспівана в усній народній творчості. Знаходимо про любку багато оповідей в творах художньої літератури. Їх на Україні зростає більш як п'ятнадцять видів, але особливо цікава любка дволиста. Ці інші види, вони теж мають своє призначення лікувальне, але перед любкою вони пасують. Дівчата залюбки зривали любку і заплітали собі в коси. Дівчата залюбки тримали цю квітку за образами, вважаючи, що це оберіг їхньої краси. Ну і, звичайно, воно мало свою магію у, <laughs> для, в тому, щоб звернути на дівчину увагу. Тому і любка зветься. Квітувала любка в давнину на луках, в лісах. Квітувала вона на полонинах, але теперішнє господарювання призвело до того, що популяція любки набагато-набагато зменшилася. Любка ховається від людей, тому що хоче зберегти себе для прийдешніх поколінь. Вона рідко її можна зустріти тепер у заростях, в чагарниках, але вона про себе заявляє своїм запахом. Ще раз повторюю, вона неймовірно пахне, чарівно пахне, пахне ввечері, коли вже все, всі квіття згортають свої пелюстки.
А в яких регіонах можна зустріти любку?
Популяція любки зустрічається на заході України. Переважно вона, я вже говорила, в мішаних і листяних лісах, але на півдні любку ніхто не може зустріти. Це наша квітка, це бойківська земля породила таку красу і дала цій квітці таку неповторну, неповторну назву. Любку заплітають у вінки дівчата, на купала, заплітають любку, ложать любку і в букети, вважаючи, що це своєрідний символ України. Тому вона шанована в народі.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави і природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!